Ми за соціальну і національну справедливість, за Україну, в якій всім буде добре, а українцям найкраще, як каже пан Олег Тягнибок. А ця людина – це провідник української нації, створив таку потужну організацію, яку до сьогоднішнього дня навіть боїться тремтить Кремль від одного тільки імені спогаду про цю людину. Тому ми, як нащадки, я думаю, повинні вшановувати його ім'я і пам'ять про нього.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Оскільки Революція Гідності проходила під націоналістичними гаслами, під гаслами Степана Бандери, на жаль, ми бачимо, що за підсумками революції олігархи намагаються влаштувати реванш. Знову ж таки, влада обслуговує інтереси олігархів, замість того, щоб обслуговувати, власне, бути владою, яку їм дав народ. І тому ми повинні нагадати владі, що вся революція, вся наша боротьба, вона є, вона була антиолігархічною і соціальною. Степан Бандера є тим світочем, який, який повинен нам вказувати шлях, вказувати дорогу. От. Ми не повинні забувати його настанови, і тоді ми будемо мати нормальну країну.
Сьогодні день народження Степана Бандери, сто шість років від дня народження. І сьогодні націоналістичні сили, а саме «Свобода» і «Правий сектор», проводять традиційний марш на честь Степана Бандери. Такі акції зараз відбуваються по багатьом містам України. Це головна акція, яка відбувається зараз в місті Києві, в столиці. І чому ми проводимо? Тому що ми вважаємо, що Степан Бандера – це символ боротьби за незалежність України. Сьогодні та боротьба продовжується, і ворог той самий, і Бандера є на сьогоднішній день надзвичайно актуальною постаттю. І він продовжує бути головним ворогом Російської імперії. І на сьогоднішній день ставлення до Бандери – це є той критерій, де, ну, скажімо, істина відходить від брехні. І сьогодні ми проводимо цей традиційний марш для того, щоб ще раз наголосити, що ідеї Бандери, вони живі, його справа жива, і сьогоднішня незалежна Україна, яка бореться проти Москви за те, щоб існувати в цьому світі, це є так само продовження справи Бандери. Тому Бандера наш герой, і сьогодні наше свято, свято дня народження лідера української нації.
Що мається на увазі конкретно?
Так, сьогодні ми також, крім власне вшанування Степана Бандери, робимо акцент на актуальних соціальних гаслах, Оскільки, на наш погляд, сьогодні відбувається повзучий реванш олігархічної контрреволюції. І, власне, ті, хто робив цю революцію, ті гасла, під якими ця революція відбувалася, на превеликий жаль, сьогодні відходять на другий план саме через те, що олігархія, перегрупувавшись, врахувавши свої помилки, знову розпочала а, захоплення влади. На наш погляд, ту політику, яку сьогодні проводить нинішня влада, нинішній уряд, це так само політика потурання олігархам. І оскільки ми виступаємо за соціальну та національну справедливість, ми вважаємо, що гасло боротьби з олігархічним реваншем є сьогодні ключовим на порядку денному.
Таке треба дотиснути парламент щодо ухвалення закону про визнання боротьби ОУН-УПА боротьбою за державну незалежність України. І це є так само завданням наших політичних сил, українських націоналістів на сьогоднішньому етапі.
Смолоскипного маршу! Марш закінчиться урочистим вічем на Майдані Незалежності. Слава Україні! Слава нації! Бандера, Шухевич, герой народу, вони воювали за нашу свободу. Бандера, Шухевич, герой народу, вони воювали за нашу свободу. Бандера, Шухевич, герой народу, вони воювали.
Шановні кияни та гості міста, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Правий сектор та всі націоналістичні організації України вітають вас із сто шостою річницею із дня народження провідника Організації українських націоналістів, Героя України.
З днем народження нашого провідника Степана Бандери!